Я Маркелова Ліза з прикордонного міста Шостка, що на Сумщині. Війна залишає свій слід на всьому. Вона впливає на свідомість і змінює життя людей. До 24 лютого ми вчились, працювали, робили плани на майбутнє. Після 24-го зрозуміли, щоб перемогти ворога, потрібно допомагати військовим, бо ми їх надійний тил. Валькірії Шостки – потужний волонтерський рух. Тут об'єдналися жінки різних професій – вчителі, лікарі, кухари, заводчани. У кожної вдома є родина. Інколи на них залишається зовсім мало часу, адже сьогодні головне – забезпечити надійне маскування нашим хлопцям.
Згуртувалися всі, об'єдналися і долучилися до роботи. Замовлень дуже багато, рук катастрофічно не вистачає. Є для роботи всі матеріали закуплені. Дякуємо людям, які нам довіряють, донатять, бо без вашої підтримки ми б нічого не змогли зробити. Ми працюємо з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних, без свят. Ми працюємо і на Пасху працювали, і на Новий рік працювали. І постійно у нас тут хтось є. Зранку бабусі приходять, старенькі, плетуть, ввечері після роботи дівчата приходять.
Мабуть, немає жодного батальйону, куди б не відправляли маскувальні сітки та кікімори, сплетені дбайливими руками Валькірії Шостки. Дівчата з громадського волонтерського об'єднання «З любов'ю у серці міста Шостка» свою увагу і підтримку спрямовують на військових, переселенців та малозабезпечених.
Якщо вдень ми працюємо фізично, грузимо, перегружаємо, відправляємо, то в вечірній нічний час ми шукаємо цю допомогу. Бо допомогу цю знайти дуже-дуже важко. Вона не падає з неба, вона не достається нам від держави. Все це ми роздобуваємо самі, як для переселенців, так і для військових.
Кожна з тих, хто сьогодні працює у волонтерському центрі, мали високооплачувану роботу або вели бізнес. Тепер же, за словами дівчат, не час думати про прибутки.
Зараз свій ресурс, свої сили треба направити саме не на заробляння грошей, а на допомогу суспільству, людям, воїнам виборювати нашу перемогу.
Шосткинські волонтери кажуть, пережити нинішні важкі часи треба з гідністю. І коли настане перемога, кожен з нас з гордістю скаже, що зробив для цього все можливе.